Два дні без газу. Мешканці одного з сумських будинків залишилися без газопостачання через встановлення прибудинкового лічильника. Жителі не дозволяють це зробити. Чому, з'ясовувала Марина П'ятаченко.
Близько дев'ятої години ранку на вулиці Праці у будинку номер тридцять два вимкнули газопостачання. Виявилося, що це не ремонтні роботи, як було в об'яві, а встановили прибудинковий газовий лічильник. Самого лічильника у залізній коробці поки немає, але мешканці будинку проти його встановлення. Зібралися разом та не дають закінчити роботу.
Люди обурені, обурені і вірно обурені, тому що повинні були попередити нас.
Должны были ремонтные работы пройти, тут что-то какие-то там, ну, у них там проблемы. И включить нам должны были в пять часов вечера этот газ. Ну так а получается, вторые сутки мы уже ждем этот газ.
Приезжал какой-то представитель, э, мы п- спросили, кто вы, что вы, он даже ни, ни, ни одного слова не сказал, даже не представился.
Никто не говорит о том, что был установлен счетчик и как-то что-то. Ремонтная работа, ждите, газ включим.
На місці є майстер аварійної служби, яка готова включити газ, але мешканці вимагають спершу прибрати коробку.
Я приехала пустить газ в жилой дом. Приехала это самое, пустить газ. Люди не допускают э, ни к отключающим устройствам, ничего. Они требуют, чтобы демонтировали э, шкаф, узел учета. Э, Это не в моей компетенции.
Намагаються розібратися на місці та вирішити питання законними шляхами.
Питання, хто буде доступ мати до цього лічильника?
Учет газа.
Учет газу. Тобто громада не буде. Яка цифра туди зайде, да? Да, да. Таке на- на- народу і посипеться. Да. Як буде вирішуватися конфлікт інтересів, у кого є лічильники, у кого нема?
Без комментариев.
Давайте, приводьте уповноважену особу і будемо розбиратися.
До будинку приїхало керівництво Сумигазу, аби пояснити мешканцям нововведення у законі України.
ПАТ «Сумигаз» як газотранспортна компанія, як і всі газотранспортні Украї... компанії України, зобов'язані встановити прилади обліку газу. Відповідно до рішення Національної комісії держрегулювання енергоресурсів та комунальних послуг, в, інвести... в план розвитку підприємства на п'ять років і безпосередньо в план розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік включено пункт, відповідно до якого ми, нас зобов'язують встановити прилади обліку загальнобудинкові. Йде загальний облік і потім ділиться на кількість прописаної за, за певною адресою певної квартири.
Але мешканці вимагають обрізати коробку для лічильника і лише потім пустити газ.
Отказались возобновить газоснабжение и допустить эксплуатационные службы для возобновления газоснабжения. И отказались подписать акт про недопуск.
Поки мешканці не дозволяють підключити газопостачання. У Сумигазі це готові зробити зараз, бо протягом року мають виконати закон по встановленню загального будинкового лічильника. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.